З настанням весни наші односельчани з радістю чекають на приліт цих гарних птахів.
Називаємо Власівку це лелеча столиця, тому що у нас, у нас їх найбільше.
Около двадцяти років вже у нас прилетіли лелеки.
Майже по всьому селу і по кожній вулиці фактично у нас є гнізда лелечі. Одні лелеки поселяються на стовпах, інші на деревах, інші на вежах водонапірних. Розмовляла з старожилами цього села, вони говорили, що раніше в нас було в центрі, в центрі тут біля старостату стояла деревина, бересток. І от там самі перші лелеки там поселилися. Можна сказати, що від них почалося приліт цих птахів. Почали вони, потім почали більше і більше прилітати, заселяти. І нам самим дивно було, що по всій території отак розселилося багато лелек.
Оце вони в нас вже тут оселилися вже третій рік. Оце. О, ще як війна почалася, і ото вони прилетіли, може, де воно розбилося, там їхнє гніздо, і почали тут вони мостить. Ото. Ну, це третій виводок уже. Двоє було двоє, а це все його троє. О, мені сусідка дзвонить, каже, цей, тебе там лелеки гніздо мостять і ніяк не намостять. Я Надії Васильівні подзвонила, кажу, цей, треба б якось допомогти їм чи щось, ну не намостять. Туди цей кида, кида, гілку таку принесе вона, вже таких під стовпом накидало. О. Ну, я їй подзвонила, вона каже, хорошо, утром щось рішим. Утром я встала, воно вже, оце, вже цей, зроблений, вже є гніздо, можна б сказати. І отак воно за фонарь зачепилося, отак, і оце вони його і цей, і звили. Мені до сусідки хорошо видно, дивлюся у вікно, ага, одна голова, друга, о, там уже є, ну наші на, пізніше неділь на дві. Попозаглядаєш, думаю, та коли ж вони вже там появляться? О, коли дивлюсь, одна голова, думала одне. Коли той дивлюсь, ще дві, о, появилося. Так що тих троє їх було, ну це воно ж слабеньке якесь. Та воно ще відлетить. У дворі гуси, і ото вони там у мисках вода, ото сидить, злетіло, води напилося, двір великий, ходять там по двору, як свої, з гусьми дружать. <laughs>
З настанням весни наші односельчани з радістю чекають на приліт цих гарних птахів. Цих птахів своя, свої звичаї. От, цікаво було спостерігати за ними. Навіть у них була якась, якась боротьба за територію, були такі баталії з ними виникали. А, а можливо, що е, на, претендували на це гніздо, а вернулися господарі цього гнізда.
Около двадцяти років вже у нас прилетіли лелеки. Цей год дуже рано прилетіли. А так вони прилітають і починають дзьобами цокотіть, щоб ми почули, <laughs> мабуть.
<laughs> Ми ж дивимося на них, спостерігаємо, дітки ж бігають. Оце наш онучок цей маленький, так він, Артем, кричить: бабо, вже прилетіли <laughs> лелеки. Ну й хорошо, каже, що прилетіли. Прилітають кожного року, вони підправляють гніздо. Наложують, наложують, тоді паруються, тоді висижують, тоді дітки випложуються, вони їм їстки носять. А як вже підбільшають, тоді вони там долі на стовпах живуть, а там у нас стовпи ж далі йдуть, там на стовпах далі живуть ці лелеки старі. А молоді ж тут же ж стоять, ждуть, поки їм їстки принесуть утром, вечором, і в обід. Ходять по городу, там щось собирають. У нас там навоз, так вони там добувають капустянка. Вони ж там інтересно так годують. Вони так якось у зуби ж набирають, а тоді отак якби типа, ну, випльовують, як вам там лучше сказати, ви самі там. І от вони ж тоді їдять, дітки. Так же і воду якось же носять отак. Це його до того ж у нас пропала одна лелека. Вилетіла, там високовольтна лінія, вона, видно, або ж зачепилась якось. Ну, ми не знаємо, як воно вийшло.
Ми зараз йдемо на могилу. Ну, лелека — це символ України ж. І вирішив його поховати. Лелеки, вони ж роблять добро. І вирішив із другом поховати. Його було дуже жалко. Лелеку. Ось тут дорожка є. Ось біля деревинки. Ну ось грицик лежить тут. Дуже жалко лелеку.
Вони собі літають, кози собі пасуться, ходять по городу, вони собирають там, навірно, жучків якихось. Ну, да, шкоди вони не роблять, нічого не їдять там такого, що ми садимо. Ну, дуже там, ну, так спостерігаємо за ними. Ну, вони дуже й не тікають. Оце якщо там то, трошки от одійшло, і ще стало далі. Ну, ми ж їх не займаємо, не кричимо на них, не ганяємо. А сьогодні утром один сів отак тут на криші, а один на бовдурі, два сиділо. Ну, я не встигла зафотографувати, бо в мене <laughs> телефон поки включився. Це вони вже не прилітали скільки, а це сьогодні якби так, як вас почули, що ви приїдете, і прилітали <laughs> до нас назад. Бо не було в нас вчора цього цілий день, що тут сьогодні сидів. А сьогодні отож прилетів, трошки побув. Так що то таке, так що ми із лелеками проживаємо. Ну, вони прилітають невзапно і влітають, якби так. Колись було, довго не було, уже в людей були там, ну, я ж, ми ж їздимо по селу там, коли де побачимо. А в нас щось не було довго. Я думаю, чи вже й не прилетять, іначе так якось уже без них і погано. Один рік, да, нападали чужі лелеки, відбивалися. І в мене Ну, сожитель, що я живу з ним, <laughs> він бігав із ломакою і одганяв тих чужих. Вона гніздо розбивали вони. Да, ми думали, що лелеченят не буде, ну було тоді двоє, ну трошки ж пізніше. Бо роз, щось такі, ну, агресивні були, не знаю, чи не хватило їм міста тут. Онучок мій оцей Артем знайшов лелеку з перебитим крилом. Приніс його додому, ходив до ставка ловити йому рибу, <laughs> носив, годував. Ну він тоді якось, ми його ж у дворі пустили, ж не, не в сараї був, а в дворі.
Взяв дві удочки, черв'яків накопав, хліба намісив, рибу. Мог деколи мог, мог жаб зловить. Жаба сидить, хлоп накрив і все. Мідії давав, що в річки. Може, тиждень десь так. А потім на один день просинаюся, а його нема. Коли лелека той підранений жила в нас, вона із моїм котом дружила дуже. І, і вони і гралися. Оце я пам'ятаю, що вони і грались дуже.
Оце тут живе жаба Маша, зелена із ставка. Поки я був у лікарні, і він хазяйнував без мене. Він же ж ходить тут же ж. І він ловить, він дуже терплячий. Коли він жертву свою вистежує, він стоїть, як ото чапля, це ж одна, по суті, сім'я. На, на ставку стоїть і жде, поки підпливе. А тоді вже все. У його дзьоб такий, що не вирветься. А жабку не спіймав через те, що позавчора, коли то дощ був, вона тут кричала. Так от найперше гніздо було в центрі села, де ви були. Це було шістдесят п'ятий рік ще був. Одно єдине було гніздо. А потім бересток упав, гніздо зруйнувалося, і він переселився от сюди. Оце, виходить, друге гніздо номер два. Ну, в нас воно за номером один стоїть. Це була сім'я дуже активна. Рано прилітав, багато дітей, найменше було троє, четверо було. От. Нікого не викидав з гнізда, ні яйця не викидали, всіх вигодовував. Чого тут багато лелек? Через те, що відношення до них гарне, а по-друге, кормова база хороша тут. Так от оцей лелека був такий дуже активний, ранній. Потім хлопці тут техніку мають, вони вечором почали ремонтувати техніку. Ну, а він же ж лелека не любить, щоб його тривожило, особливо вночі. І вони допізно були. І він, злякавшись, змандрував. Він полетів туди, але літав сюди, як на дачу. От у його була дача, він нікого не підпускав. І тут появилася пара.
Пожилих лелек вже. Я тут господарюю, вони збирають хмиз, ручні були. Де вони жили до цього, не знаю. Я їм підкидаю, а потім він так підходить, бере з рук лозинки ці і туди летить зразу. Оце. Оце такий він був. Потім про це довідався господар дачі. Від того ж гнізда, бувший хазяїн цього ж гнізда. Прилетів, і що ви думаєте? Три дні точилася війна. Я ж не можу втрутитися, я не пойму, де який. І як же я втручуся туди? Вони воювали, пір'я летить, ми з сусідом дивились, дивилися, і він їх таки прогнав. А цей господар дачі, недовго думаючи, раз така історія, почав переносити отаке завбільшки гніздо до себе туди. Уявіть собі, гніздо по палиці переніс він туди. Сам. Сам без, без самки, сам носив. Самка на хазяйстві. І переносив повністю. А тоді закинув це гніздо, прилетіла нова пара, нова пара, поселилися, і оце вони щас живуть тут. Диви, диви, летить, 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 диви, диви, щас сідатиме. Мої лапусики. У цьому році четверо. Вони літати рано почали, і я не знаю, розказують, що їх учать от батьки, я не бачив цього, щоб під руки їх брав там чи під крила. Я просто бачив, як <laughs> батьки вже перестають їм їсти носити. Рідко дуже несуть. А потім дивлюся, один із батьків стоїть там, отам на землі, поглядає на них, а ці ждуть, а не несуть. І тоді один рішається, піднімає крила і махає. Махає, махає, сідає, махає, а потім рішається вже в політ. І перший обліт, перший обліт, і він з радістю сюди, а потім разом от вони так. дванадцять гнізд у нас є у селі. Птах цей людяний, любить людей. Моє таке господарство. Помідори, картопля, городина. От лавочка сюди є, тут часто чай п'ємо. Я сюди часто приходжу. І от лелеки, диви, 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 прилетіли на гніздо. От я тут сиджу, спостерігаю за ними. І от вони зараз, дивіться, прилетіли. Мабуть, це батько і мати. Ще дітки летять їхні. Да, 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 це молоді, молоді. І знаєте, як приємно, я, коли весна, коли вони прилітають, просто душа радіє. І так сумно, коли вже оце вони зараз готуються відлітати на цілу зиму, десь в Африку туди, у савани.